Дорогі друзі, я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Хочу сьогодні зробити огляд знахідок з нашої барахолки. Ось такі цікаві речі мені вдалося придбати. Не так багато, як хотілося б. Зараз чомусь дуже мало посуду виносять, в основному книжки, одяг, якийсь інструмент. А от якусь чашечку, чи молочник, чи чайничок знайти вже досить важко. І ось що трапляється, то я майже все беру. Бо потім хто знає, як буде. Люди вже перестануть виходити, буде взагалі дуже холодно, то барахолка наша трішки прикриється. І ось поки була можливість, і в мене був час, то я ходила, ось що знайшла. Ці речі я також буду виставляти на продаж в телеграм-каналі, то поглядайте. Можете відразу під відео писати, кому що сподобалося, в коментарях або на мій вайбер, ви вже його всі знаєте, тож буду рада вам допомогти. І ось хочу показати, знайшла також і таку милу статуеточку куниці. Немає клейма, але це полонне із серії «Лісові друзі», звірі. Отака куничка маленька. Статуетки зараз теж їх і мало, і дуже вони подорожчали, тож не докупишся. Я раніше частенько собі щось купляла, а зараз, бачите, і нічого й не трапляється. Знайшла ще сільничку таку півника. Бувають вони в мене, і в мене стоять на кухні, багато хто вже в мене придбав. Чудова така річ для домашнього такого затишку поставити і нехай радує. Ось така гарненька. Також знайшла ось таку цікаву пару. Бачите, воно в одному малюнку, в одному тоні. Це пара бульйонна, так і називається, клеймо Полтавського заводу. Ось наш завод раніше теж виготовляв такий посуд для домашнього вжитку. І можна придбати зараз, якраз настали такі холодні часи, холодний період, то хочеться щось смачненьке, гаряченьке, от якраз для супчику чи бульйону, чи навіть чаю, як один продавець мені казав, обома руками взяти за ручки і пити. Тож, будь ласка, можете придбати для себе. У мене ще є, то можу запропонувати. Ось такий красунчик трапився. Вже щось і молочників так немає, порозбирали все, що було. З обох боків малюнок, ручний розпис, гарненький такий. Теж Полтавський завод, ось такий красень. Теж можна буде придбати в колекцію комусь.
Є ще в мене дві чашечки. Я в попередньому відео показувала, що придбала. А тут продавець винесла ще одну, і я купила ще. Нехай буде, можливо, хтось купить собі, а я одну собі залишу теж в колекцію. І ось хочу показати теж цей штоф. Я його вже виставляла на продаж, ви бачили. Ось такий пам'ятний Полтава, Старка. Теж їх зараз чомусь так мало. Раніше частенько траплялися, а зараз уже вони у колекціях, ці штофики з пам'ятником слави нашим. І кришечка рідна є, тож з ним все добре. Ось такі в мене покупочки. Трішки так походила, відволіклася, бо похід на барахолку – це як тихе полювання, дуже мені подобається. Головне, щоб було воно успішне. Всім вам всього доброго, гарного дня та тихого вечора. Побачимося скоро. Будуть посилочки, буде огляд, тож дочекайтеся. До побачення!